Всім привіт! Обіцяли нам на вчора, на сьогодні дощі. Ну, як бачите, небо чисте. Ноччю трошки щось погриміло, пішло стороною, а земля у нас як була сухою, так і залишається. Якщо щось і росте, то все потрібно поливати. В цьому році поливаємо навіть кавуни. Не поливаємо по листу, поливаємо під корінь. Плюс підкидали соломи, щоб волога не так швидко тікала. Ну і плюс, коли ґрунт тримається вологим, то біля коріння не, не з'являються тріщини. Тут ось такі вже є кавунчики. Цей ще трошки менший, є тут ось і більший. Це кавуни посаджені з розсади. Ті, що з насіння, ще дуже маленькі. Ну, а ці вже, бачите, такий доволі впевнено росте. І ось так ми їх, бачите, соломою поприкидали, плюс поливаємо, щоб воно хоч щось виросло. Хоч і посухостійка культура, але поливати вже в цьому році доводиться. Також тут ось ростуть дині, вже щось збільшується. Можливо, скоро зможемо щось спробувати. Хто реально не вірить, що у нас дощів взагалі не проходить, дивіться. Вологи просто нуль. Картопля також потихеньку падає, якщо перші два ряди це рання, і в принципі це нормально, то ось ця пізніша і якби ще повинна стояти б зеленою. Але в цьому році не вдалося зробити для неї полив, тому вже виросте, що виросте. В цьому році хоча б не попала в мороз. Ну а дощ у нас був реально сильний. Можу показати на капусті. А це ось і все дощ. Три каплі. Ну, нехай трошки ще пару капель підсохло. Тому цей рік, якщо звідси нічого капати не буде, то нічого рости також не буде. Так, друзі, простояв він рівно від того моменту, як робив я йому Т О.
Пап, ну я вообще голодный.
Подивимося, як запуститься.
Пап, ну ты вообще голодный.
Добре, добре.
Пап, ты что, заводишь мотоблок?
Ага.
Чего?
Ну, доволі легко. А? Ну, біжи.
Это залазить, пап.
Так, а ну тільки тримайся добре, добре?
Добрый.
Ану.
На таблоки! Ну, я люблю дуже кататися. Пап, ти бачиш мене відео, тут я стою глаза.
Да?
Ти бачиш мене відео?
Да? Да.
Вообще, я так тебя люблю, пап, и маму люблю.
<laughs> Добре, добре.
А, а, да я там помидоры вообще. Ты тебя отпустила, и я сама пойду. Я же я отпустила, и я сама поехала на поке.
Да.
Пап, тримай, а то папа, я люблю маму, только я не покатать, я люблю катать. А.
Ось по дорозі кукурудзу покажу. Бачите, яка при засухі. Що з неї вийде в цьому році? Мабуть, тільки затрати та купа роботи, а вихлоп буде десь приблизно нульовий. Так, ну що ж, директор на місці. Можна пробувати. Приходиться об'їжджати отак аж по дорозі, бо тут по огороду проїхати ніяк поки що. Зараз спробуємо, що воно вийде. Не буде виходити, поїдемо назад.
Так, друзі, все виходить, там, де чисто, взагалі супер. Ось тут трошки не приховав рештки, але в мене ось тут. Ану. Ага. Ось тут опустилась гайка, і колесо постійно опускалося, я пізно це замітив. І не на всю глибину працював. Зараз поставив на максимум за підтяг. І зараз спробую глибше, щось може приховаю. І вже що вийде, та вийде, так і залишу. Бур'яни трошки покришив. Зараз засуха, вони підсохнуть і рости не повинні. Так, друзі, ось що вийшло. Трошки рештки поховав, закопав, поперебивалися. Вже те, що зверху немає нічого страшного, бачите, ще є таке, що й не підсохло. Вологи не дістаю. Більш за все, що трошки така волога земля зробилася із-за того, що листя було дуже мокре і вона, мабуть, чуть-чуть накисла. Ото й вся волога, що є. Ось там, де решток нема, бачите, все сухо, нічого не дісталося мокрого. В землі вологи нуль. Ну, якось так. Так, залишається ще зробити. Он там є така ділянка, також виносив листя. Зараз зроблю. Поки переїжджали на другу ділянку, дивіться, яку нечисть ще побачив на огороді. Бачите, що розводиться, як засуха? Ще пару років без дощу, і такої нечисті, думаю, буде все більше. Оп. Дивіться. Це таке на рибалку б з'їздити з ним, було б класно. Дивись. Що? Страшно чи що?
Я не знаю, як це. А як ти воно сам там?
Що, страшно?
Ні, я не знаю що.
Да.
А, бо що, боїшся?
Диви, чіпляється.
А!
Не цепляйся, да?
Ага. На.
Я не хочу туда.
Не хочеш?
Не хочу.
Так, ось приїхали на цю ділянку, тут вона маленька. Буквально два на десять десь. Потрібно її зробити. Класно, що мотоблоком можна в такі ділянки завжди влізти. І якщо потрібно, це б зараз, якби не було мотоблока, наприклад, прийшлося б сапою ходити, всі ці бур'яни збивати, щоб вони тут не розводились. А так можна пройти фрезою і не особо напрягаючись. Так, ну і тут вийшло ось так. Також рештки позалишалися наверху, щось закопалося, щось ні, щось побилось. В принципі, бур'яни зрубало. Думаю, це основне. Ось де бачите, все попідриване. Зараз сонцем його присушить і все. І не прийдеться бігати з сапою. Так уже поки що й залишиться, можливо, вже аж восени там обробиться щось. Поки що нехай буде так. Мотоблок справляється дуже легко, ні піддимлює, нічого. Диск в нормі.
Можна скинути обороти, подивитись на прогрітому маслі. Бачите, все в порядку. Хоча зараз на дворі, не знаю, приблизно, мабуть, до сорока, якщо сонце виглядає точно. Там шорт знімав, то на чорному ґрунті, десь, десь ось тут міряв, то виходило навіть за п'ятдесят. Дуже не, не чекав, поки максимально підніметься, але і так ясно, що занадто жарко. Якщо подобаються мої відео, поставте лайк та підпишіться на канал. Дякую всім за перегляд.